Ми вже маємо демографічні величезні проблеми, і фактично до кінця року, кажуть, вже українців менше, ніж тридцять мільйонів в Україні. І ви самі говорите, що діти хочуть виїжджати. Ми маємо питання з хлопчиками, які виїжджають до вісімнадцяти років, хоча не мобілізація з двадцяти п'яти, але є побоювання, тому що люди бачать, що може, ця війна може бути надовго. І ми, якщо ви підете в одинадцяті класи, в, на випускному, ну, дуже мало хлопців, одні дівчата. А коли ми кажемо, що ми перепрофілюємо зараз там на, на водіїв вантажівок дівчат, на водіїв тракторів, все одно є такі лаги, які ми не зможемо заповнити. Тобто жінка, вона то може там вести трактор, а от його поремонтувати, тут велике питання. От, тому ми матимемо величезні проблеми, якщо ми будемо ставитись так до освіти, до освітян, до наших дітей. І як от зараз є новий закон про ліцеї, що навіть Києву це не по зубам.